Вітаю! Вітаю, дорогі скорпіони! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень двадцять п'ятого року. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого року для скорпіонів – це місяць переосмислення сили, але не зовнішньої, а внутрішньої. Ви ніби стоїте на межі старого і нового світу, дивитесь назад із вдячністю, а вперед з обережним натхненням. Планети допомагають завершити рік глибоко по-скорпіонськи, через емоції, усвідомлення, звільнення і відродження. З першого грудня ваш управитель Марс перебуває в знаку Стрільця, активізуючи фінансову сферу. З першого грудня ваш управитель Марс перебуває в знакі Стрільця, активізуючи фінансову сферу. Це період, коли вам хочеться стабільності, контролю і впевненості у завтрашньому дні. Може бути багато дій, спрямованих на зміцнення доходів, переговори, друга робота або ідеї монетизувати хобі. Наприклад, ви давно мріяли продавати авторські прикраси, але не вірили, що це принесе прибуток. На початку грудня ви нарешті реєструєте сторінку в Інстаграм і за тиждень отримуєте перше замовлення. Марс у Стрільці не терпить сумнівів, він змушує діяти, навіть якщо трохи і страшно. Порада. З першого по сьоме грудня чудовий час для практичних кроків, купівля техніки, пошук підробітку, інвестиції в розвиток власних навичок. восьмого грудня Венера входить у ваш знак, і це одна з, з найприємніших подій місяця. Ви буквально світитеся зсередини, магнітні, загадкові, привабливі. Цей транзит підсилює не лише кохання, а й самооцінку. Ви починаєте розуміти, що ваша сила не в контролі, а у здатності бути собою. У цей період може повернутися хтось із минулого або розгорітись новий роман. Наприклад, ви випадково зустрічаєте колишнього однокласника, з яким колись не склалося. Тепер ви бачите одне одного зовсім інакшими. Це типовий сценарій Венери у Скорпіоні, коли стара історія отримує шанс на оновлення. Ключовий день дванадцяте грудня, тригон Сонця до Венери. Романтичний, гармонійний, сприятливий для примирення, побачень і творчості. Молодий місяць у Стрільці п'ятнадцятого грудня торкається вашого другого дому, грошей і самодостатності. Це ідеальний момент, щоб поставити нові цілі у фінансовій сфері. Ви можете вирішити почати відкладати гроші, змінити ставлення до заробітку, я гідна більшого, або навіть змінити професійний напрям. Наприклад, ви працюєте бухгалтером, але мрієте перейти в аналітику. На молодий місяць ви надсилаєте резюме в іншу компанію і через два тижні отримуєте пропозицію.
Порада. Складіть до сімнадцятого грудня короткий план з фінансових дій на дві тисячі двадцять шостий рік. Усе, що ви напишете, матиме силу запуску. З шістнадцятого грудня починає діяти потужний пл-, З шістнадцятого грудня починає діяти потужний вплив Плутона у Водолії, вашого другого управителя. Це може принести зміну у домашній сфері, переїзд, ремонт, новий етап у стосунках із батьками або дітьми. Плутон активує тему коріння, що для вас є справжнім домом і хто справді підтримує вас. Може бути момент, коли ви вирішите більше не терпіти емоційний тиск у родині. Наприклад, ви живете з матір'ю, яка постійно критикує ваш вибір. Після середини грудня ви зміните квартиру і відчуваєте, ніби вдихнули життя вперше. Плутон не діє м'яко, але завжди визволяюче. Порада. З вісімнадцятого по двадцять третє грудня час глибоких розмов у родині. Не бійтеся називати речі своїми іменами. Повний місяць у раку двадцять четвертого грудня відкриває духовний вимір. Він активує дев'ятий дім, подорожі, навчання, віру, світогляд. Це момент, коли Скорпіон може раптово побачити велику картину, зрозуміти, чому певні події року відбулися саме так. Деякі скорпіони можуть вирішити у коротку подорож або отримати новини із-за кордону. Інші знайдуть натхнення для нового життєвого напрямку. Можливо, ви почнете вивчати нову мову або просто відчуєте, що настав час розширювати горизонти. Наприклад, ви бачите оголошення про стипендію в Італії і замість вагань подаєте заявку. Під впливом цієї повні саме такі рішення відкривають нові шляхи. Порада. Зустрічайте Новий рік у місці, де відчуваєте душевний спокій, навіть якщо це просто поїздка за місто. Ваш внутрішній світ буде головним святом грудня. Такий у вас грудень, дорогі скорпіони. З наступаючим Новим роком! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже буде цікаво їх почитати. До нової зустрічі! Всім щасливо!